Слава Богу, браті і сестри. Кажуть, браття, хай Бог благословить, як потрібно благословіння на слово, на зібрання, бо без нього нічого робити не можемо, Господь. І важливо, щоб Господь був тут серед нас. Ви знаєте, досліджуючи, пізнаючи Слово Боже, я бачу, що Бог є добрий. Є добрий. Я хочу на цьому наголосити. І Бог царствує. Він царствує. Одного разу я почув, брат сказав, Бог царствує. Я, да. А потім так відійшов. Та ж Бог царствує. Бог царює. Все під його владою і контролем. Зачитаю Слово Боже, поділюся. <clears throat> Хочу зачитати книгу Йова, буде 2 глава, з 3 віршика. «І сказав Господь до сатани, чи звернути увагу на раба мого Йова? Бо нема такого, як він на землі, муж невинний та праведний, який Бога боїться і від злого втікає, і він ще тримається міцно в своїй невинності, а ти намовляв був мене на нього, щоб без приводу його зруйнувати. І відповів сатана Господу і сказав, шкіра за шкіру, і все, що має, віддасть він за душу свою. Але простягни-но ти руку свою і доторкнись до костей його та до тіла його, чи він не зневажить тебе перед лицем твоїм. І 10-й вірш. А він до неї відказав, ти говориш отак, як говорить яка з божевільних. Чи ж ми будемо приймати від Бога добре, а злого не приймем? При цьому тому Йов не зрішив своїми устами. І плач Єремії, це буде 3 глава, з 26 вірша. Добре, коли людина в мовчанні надію кладе на спасіння Господнє. Добре для мужа, як носить ярмо в своїй молодості. Нехай він самітно сидить і мовчить. Як поклав він на нього його. Бог добрий, браття. Ви знаєте, коли я прочитавши це в Єремії, кожен раз я впевняюся в тому, що Бог добрий, браття. І все, що не відбувається в нашому житті, воно з відома Бога. На початку буття ми бачимо, що коли сатана підійшов до Адама і Єви, він сказав, ви станете немов боги, щоб знати, що таке добро і зло.
Щоб знати, що таке добро і зло. Потім далі ми читаємо, і Бог каже, що став чоловік, немов один із нас, щоб знати добро і зло. На початку увірування, я не знаю, в мене, може, таке склалося враження, Бог добрий, і Бог добрий. Але я побачив, що життя, воно складається з трудностей і викликів, і проблем. І мені було важко зрозуміти одне: Бог же ж добрий. Чому в моєму житті багато негараздів, трудностей, випробувань? І ви знаєте, я не міг прийняти ту думку, що в моєму житті щось відбувається, і Бог цього не знає, або знає. Для мене завжди був Бог добрий. Як так в моєму житті може бути щось відбуватися погане? І це що, Бог допустив? Та ну, Саша, Бог добрий. І в мене, знаєте, якась була така в серці моєму нерозуміння, війна. І я не міг зрозуміти Бога. І знаєте, коли я його не розумів, я був ропотник і незадоволеним життям. Я віруючий був. Перших 3 роки, я пам'ятаю, віруючий, ходжу на служіння, відвідую на молитви, на групки, все як має бути. Але я помічав за собою, що я буваю ропотна людина. Ремствувати, по-українськи каже, вопль, ремствувати, бути незадоволеним. Коли я щось, що происходить в моєму житті, не розумію, моя реакція, знаєте, яка? Аналогічна. Я починаю бути незадоволеним, бо щось происходить в моєму житті так, як я задумав, отак має життя бути. Але в моєму житті відбувається те, що не так, як я задумав. І що відбувається? Я ремствую. Я починаю бути незадоволений, бо я не розумію, що відбувається в моєму житті. Але ви знаєте, Біблія, вона нам відкриває духовний світ. І через Євангелію, через Біблію ми пізнаємо Бога. Ми пізнаємо, який Він. Він різний, правда? І ми бачимо на сторінках Йова, звернувши вашу увагу на те, що сам Бог дає характеристику Йову і каже, муж невинний і праведний. А ти інколи можеш подумати, так я ж праведний, я увірував в Ісуса Христа, я не грішу, я стараюся, роблю то, сьо, так, і правильний в своїх очах ти. Але тут питання, чого до цього праведного чоловіка Невинного Бога боїться, від злого тікає. Хто таку характеристику, як ніхто знав Іова, Бог міг дати, правда? Прекрасна характеристика. Якби про нас так міг Бог засвідчити. Але ми бачимо з історії Йова, книга Йова нам відкриває, якби, що відбувається в світі духовному, і нам відкриваються очі духовні для нас, щоб ми розуміли, що ми, каже Писання, що все нам написано для прикладу. Павло за себе казав, Господь на першій мені хотів показати приклад довготерпіння для прикладу тим, хто мають увірувати. Ми бачимо, що я побачив, що Бог добрий, браття, в цьому всьому даже Бог добрий. Я зрозумів, що навіть коли приходять в моє життя трудності, випробування, все одно я бачу, що Бог добрий. Бо в цьому всьому, Євреїв 12 глава, він каже, ваші батьки вас карали короткого часу і незрозуміло інколи. Але Бог по-другому щось навчити, щоб ти щось зрозумів в своєму житті. І ви знаєте, <clears throat> одного разу, перечитуючи книгу Йова, і кожен раз, коли ми перечитуємо, ми беремо щось для себе. Ми знаємо, що з духовного світу, з Євангелії, що сатана, він противник людських. І він ходить, каже, як рикаючий лев, він клівітник. На нас з вами він клівітає повсякденно. А чого ми це маємо так розуміти? Ми читаємо книгу Йова, і ми бачимо, що він робив сатана на Йова. Він наводив клівіту. А ну давай, попробуй. Він же ж тримається твоєї праведності. Чому? Бо ти його оградив, ти все дав йому, а ти от забери і побачиш. А от забери з нашого життя, а от побачиш. А чи ми будемо дякувати, да? І ви знаєте, він каже, ти простягни до Бога руку свою. Розумієте? Бог добрий, він каже, але ти простягни руку свою. Бог хай простягне руку свою. І ми бачимо з Писання, що інколи Бог, він допускає в нашому житті. Ми часто про це говоримо, розмірковуємо і так далі. Але для чого? Євреї опять же каже, щоб ми щось зрозуміли, щось поняли, щоб ми стали сильніше духовними. І дивіться, що каже мені, коли я оце перший раз почув, що Іов каже, хіба від Бога тільки добре приймати, а злого ні? І в мене, розумієте, в мене щось непорядок в моєму серці, я не розумію, як так? Бог ж не є злий, Бог добрий. І амінь, Бог для мене добрий. І ви знаєте, я щось не можу поняти. Як так Бог? А тут каже Іов, каже, а що, я від Бога це приймаю? Не від дьявола, кстати, замітьте, правда?
Бо хто царствує в нашому житті? Бог. В нашому житті не царствує дьявол, Бог царствує в нашому житті. І нічого без відома Бога в нашому житті не відбувається. І коли я це знаю, ви знаєте що? Я спокійний. Я спокійний. Коли я розумію і знаю, що коли я спотикнусь, Бог знає це. І дивіться, Єремія каже, добре для мужа, як носить ярмо в своїй молодості. Ярмо, трудність накласти, на Христа було накладено ярмо. Нехай він самітно сидить і мовчить. Настільки важливо, розумієте, мовчати. Бо коли ми відкриваємо уста, ми наговоримо дуже багато, правда? Можемо согрішити устами дуже багато. Ремствувати і в сторону Бога говорити багато чого. Чому в сторону Бога ти говориш? Бо ти не розумієш, що відбувається в твоєму житті. І кого ти, естественно, винуватиш? Бога. Бог винуватий в твоєму житті. І ти кажеш, Богу виявляєш своє незадоволення. Він каже, нехай він самітно сидить і мовчить, як поклав він на нього його. Бог. Ми бачимо, читаючи Єремію, Іова, Павла, ми бачимо, що Бог допускає в наше життя щось. Але ти зрозумій, чому це. Пізнавай його на всіх дорогах своїх. І він каже, і нехай він самітно сидить і мовчить, як він поклав на нього його тягар, трудність, випробування. І нам інколи важко, та ні, ну Бог добрий, чого я маю страждати? Я маю прожити своє життя прекрасно, построїти дом і прожити своє життя, знаєте, без проблем. Правда? І те, що я хочу, щоб в мене все було. Але в житті воно не так виходить. Я пам'ятаю, вийшла одного разу сюди сестричка старша з нашої церкви і каже, діточки, сьогоднішні проблеми закінчились, завтра нові. Мене як будто пронзило. Я все життя стараюся їх вирішити. А вона каже мені, а вони будуть завжди. І та ти що? Я не міг цю думку прийняти. І старші люди, я, мабуть, з вас всі розуміють, що життя, воно в більшості складається з трудностей. Але в тих трудностях Бог хоче нас виховати, зробити сильними. Щоб ми, каже, знаєте, поклали руку свою на уста свої, щоб ми не згрішили проти Бога. Бо ми часто можемо ремствувати і бути незадоволені. Розумієте? Не розуміючи, що відбувається в нашому житті. Але ви запам'ятайте, Бог, якщо ми увірували, ми його синов'я і дочера. Ви скажіть мені, Він царствує, Він знає все, вникає во всі діла твої, вникає во всі справи людей. Я не вірю, що Бог щось происходить в моєму житті і Він не знає. Знає.
І ви знаєте, <clears throat> що воно происходить, бо можна сказати так, та да, ну Бог добрий, але мені подобається, що Ісус, сам Христос, Він засвідчив, що Бог є добрий. Коли юнак підійшов до нього багатий, а він каже, учителю добрий. А Ісус каже, чого звеш мене добрий? Ніхто не є добрий, крім Бога самого. Сам Бог свідчить про свого батька, що він є добрий. Тим образом він каже, якби оце життя, яке я живу, Христос, проживаючи своє життя тут на землі, ми бачимо, що в нього було теж ярмо. Але ярмо для нього було любе і легке. Бо він каже, Бог мій добрий. І він знає, що я проходжу, що відбувається в моєму житті. Мені так подобається. Каже, він є добрий. Даже це, що происходить в моєму житті, це тобі на добро. Любящим Бога все содействует ко добру. І ми, знаєте, важко зрозуміти нам, коли добре, ну ми славимо Бога. Слава Богу, алілуя. Но коли не по-нашому, у нас починаються думки, а дьявол починає тут клівітати, а починає накручувати нас. І ми, ой, може вже Бога нема, а може я вже не дитина, я не святий. І так пішло. Але без відома Бога нічого не происходить в твоєму житті. І каже, знаєте, Писання, за все дякуйте Богові. Не каже виборочно, правда? А він каже, за все дякуйте Богові, бо така воля Божа про вас в Христі Ісусі. Боже мій, як так? Ого, Господь, в тебе воля є на моє життя. Але чи я її приймаю? Чи я все время в позиції? Ні, Господь, ти определив, я так жити не хочу. Я хочу жити краще. Я хочу кращі речі мати, ще щось і так далі. Але я пам'ятаю, до нас приїжджав брат сліпий. І, може, багато хто це замітив, ми на групці навіть розмірковували. І він сказав, і він Богу задавав питання, чому, Господь, я сліпий? Чому так в моєму житті? Йому це цікавило. Я думаю, мене б також цікавило. Але ви знаєте, він задавав питання не з докором, а зрозуміти, як Іов. В нього було дуже питань багато. Але серце його було зрозуміти, а не докорити Богові. Знаєте, з яким серцем я говорю це? Чому? І цей брат сказав тоді, каже, а Бог йому відповів, каже, я много доріг життя передбачив на тебе, но жодними ти не міг прийти до мене.
Тільки отакою, якою ти є. Я вау, то ти що, якщо такий чоловік про це говорить, ну це щось варте. Тобто, знаєте, і він міг сказати, та ні, ну все одно Господь, ну все одно, ну правда ж, ми можемо все одно. Але він, коли він прийняв від Бога це слово, він успокоївся. Він з другим серцем це говорив. Для нас же в приклад, каже цей брат. Я багато, Бог, він царствує. Каже, багато я чого передбачив твоїх життів, знаючи, але жодними ти не прийшов би до мене, а тільки цею. І цей брат розказує це, як Бог його потішив цим. І він прийняв це в своє життя. Розумієте? І каже, за все. Бо воля така в Ісусі Христі. А ми всі в кому? Ми всі в Ісусі Христі. Ми синов'я і дочеря. І каже, в Петра написано, каже, улюблені, не дивуйтесь огневі, що вам посилається, немов би чужому випадку для вас. Але через те, що берете ви участь у Христових стражданнях, то ж тіштеся. А ми як не хочемо, правда, страждати? Христос, добре, ти постраждав, але ми не хочемо. А чого? Давай. Каже, але ви не дивуйтесь, що в вашому житті щось происходить, не мов би чужому випадку, але через те, що ви берете участь. Мені ж, знаєте, коли я це прочитав, мені аж приємно стало для мого серця. Я маю чуть-чуть частинку бути учасником Христових страждань. І він каже, ви берете участь таким образом. Ви не помираєте, може, на хресті, не страждаєте, як Христос. І ніхто з нас так ще й не боровся до крові. 12 глава Євреїв, якщо її прочитати уважно, ми можемо багато чого для себе там взяти. Розумієте? І він каже, що ви берете участь. Мені аж честь, як будто. Я в серці своєму подумав, вау, я приліпляюсь до Христових страждань також. Я також приліпляюсь до них. Яким образом? Нашими трудностями буває в житті, утисками, випробуваннями в нашому житті. І інколи, коли ми цього не розуміємо, ми, знаєте, ропчимо. Але ми маємо прийняти. І ви знаєте, що я побачив? Я став від того дня, коли я прийняв цю думку, я став щасливою людиною. І Бог свідок цьому. Я став щасливою людиною. Бо одного разу, коли я жив в ропоті і незадоволення, був нещасна людина. Все не по мені. Хоч би й віруючий, а все не по мені. Але одного разу Бог дав мені бажання на серце прочитати цю книгу Йова повністю. І дав день, і бажання. І ви знаєте, каже, читай помаленько, вдумливо. Я доходив до 37, 38, 39 глави. І ви знаєте що? Я прийшов в присутствие Боже, я сповзав з кроваті, і я казав сам собі, хто ти такий, Саша?
Хто ти такий, що ти задаєш йому все время питання? Чому? Зачем? Почему? Хто ти такий? Він царствує. Ти хочеш стати з ним напрю? Ти хочеш виправдатись в своїх словах? Ти хочеш виправдатись? Я хочу. Виправдатись перед Богом, що Господь не правий? Та хто виправдається, якщо стане з ним напрю, на судилище і скаже, давай, Господь. Ага. А знаєте чому? Я приходжу і дивлюся, каже Господь, а лев, який бігає в пустині, і каже, ричить. До кого він ричить? До мене. Та ти що, Господь, ти навіть знаєш і це, що лев кричить до тебе, що ти його годуєш, а олень, який бігає в лісі, ти думаєш, чий він? Мій? Я думаю, Господи Боже мій, ти царствуєш. А я все время тобі кажу, почему, зачем? І ви знаєте, після того дня, наскільки я себе знаю, я перестав Богові задавати такі слова. Зачем? Почему? А що не так? А що в когось краще? А в мене не так? Ви знаєте, коли можливо, ми це приймемо і зрозуміємо, може в нашому житті щось і зміниться. Але він каже, Єремія, дивіться Єремію, дивіться на Йова, на всіх героїв віри, яке в них було життя. Розумієте? І ми бачимо, беремо для нас цей приклад, браття та сестри. І мене саме більше дивує, каже, за все дякуйте Богові. Це не прості слова. Бо така Божа воля про вас в Ісусі Христі, про мене і про вас. Давайте сьогодні подякуємо. Хай наш стан душі буде вдячними. Не то, що нам кажуть, подякуйте. Ну і ти дякуєш. А ти знаєш, що б не сталося. Боже, дякую. Вже ти вироботав, навчився в собі. Чи важко спочатку дякувати? Та важко. В трудностях важко дякувати. І славити Бога тяжко. Знаю теж свого життя. Але коли ти починаєш протистояти, починаєш говорити, намагатися щось робити в своєму житті, розумієте? Ти починаєш укріпляти свого духа, зміцняти себе. І ти просто, щоб не стається, слава Богу, дякую тобі. І ти розумієш, це не пусті слова навіть для тебе в житті твоєму. Не пусті. Ти вкладаєш в них повний смисл і повну вагу, що Бог є, знаєте що? Добрий. При этом всьому Він є добрий. Давайте подякуємо Богові, що Він є добрий і що Він є, що все не трапляється в нашому житті, Він знає, браття та сестри. Він вникає во всі справи наші. Помолимося за Україну також, хай Бог благословить. Боже єдиний та